Я перша, е, хто каже пацієнту про його патологію. Е, На жаль, це дуже важко. Ти з пацієнтом знаходишся один на один. І тобі треба про це сказати, що є підозра, тому що я все-таки діагност. Тобто я діагностую і далі направляю на відповідні обстеження, аналізи і так далі. У мене була історія нещодавно, пацієнтка, яка займається спортом, яка дбає про своє харчування, прийшла зі скаргами на вздуття живота. Вона їхала за кордон, зазвичай вона харчується гарно, але десь на заправці перехватила якусь булку і в неї вздувся живіт. Я прикладаю датчик і розумію, що там не вздуття, в пацієнтки асцит. Асцит – це черевна порожнина, повністю всі органи плавають в рідині. Це вже такий досить важкий стан, який вказує на якусь серйозну патологію, зазвичай це або онкологія, або цироз печінки вже на термінальній стадії. Пацієнтка була дуже засмучена, я їй про це сказала, відповідно ж зразу ми її відправили в хірургічне відділення. Потім ми з цією пацієнткою тримали контакт і, на жаль, у пацієнтки виявили ген, який сприяє тромбозу судин. В неї в печінці закупорилась воротна вена, це основна вена, яка кровопостачає печінку. Зараз пацієнтка чекає трансплантацію печінки. Тобто важка ситуація. Прийшла зі скаргами на вздуття, а пішла з діагнозом, який потребує трансплантації печінки.